Як С Р С Р карав своїх громадян? Тюрми, ссилки, то звісно так. А чи знали ви, що за іншу думку тебе могли запроторити в психушку? Саме так і діяла радянська машина. Це називалося каральна психіатрія. Як це відбувалося? Людям із іншими поглядами приписували діагноз. Наприклад, в'яло поточна шизофренія. Хвороба була повністю сфабрикованою і використовували її за такі жахливі проступки, як критика влади, інакодумство і так далі. Прям Орвелом запахло, так? Таким чином, будь-кого могли визнати хворим і закинути за решітку. В книзі «Атлант розправив плечі» була така цитата. Ти справді думав, що ми хочемо, аби ці закони дотримувалися? Ми хочемо, щоб їх порушували. Немає способу керувати невинними людьми. Вся влада уряду – це здатність карати злочинців. Але якщо їх не вистачає, їх створюють. Проголошують злочином стільки всього, що людині вже неможливо жити, не порушивши законів. Саме про це фільм «Божевільні». Це перше українське кіно, яке показує, як система карала неугодних. Сюжет вигаданий, але заснований на реальних подіях, які відбувалися в сімдесятих роках. Головний герой – Довженко, який став збірним образом людей тих часів, що полюбляє слухати нормальну музику
Way down inside, baby, you need it.
і ставити незручні питання, за що наривається на статтю. У головних ролях Костянтин Темляк, Ірма Вітовська та Віталій Салій. Бюджет стрічки склав дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, а виручив, як завжди, всього чотири. Починається відео з того, що головний герой Довженко сидить на роботі, курить, слухає музло і пинає хуї. Коротше, всім тим, чим би зайнявся кожен поважаючий себе роботяга. Флеш-форвард і вже показують відсилку на Володаря Персня, де один меломан уже сидить на допросі, ще й виділується так, що одразу зрозуміло, далі у нього будуть проблеми. Але це в майбутньому, тому відмотуємось трішечки назад. Приходить Кріс Пратт додому, він же зірковий лорд,
Хто? Зоряний лицар, братан, легендарний розбійник.
де в нього відбувається сімейна вечеря разом з тестем, псом партії і любителем совкового режима. Старий пред'являє йому за те, що Андрій себе веде неподобаючи і наривається на неприємності, тим, що влаштовує бунти заради бунту. А Кучерявий починає козлить, не дає діду нормально поїсти і цим ще більше провокує того і змушує звалить з хати. Але йому цього мало, і наступного дня він уже на роботі зацепився зі своїм начальником, який ввічливо рекомендує йому сходити в барбершоп, перестати демонстративно слухати західну музику і взагалі не відсвічувати. Але тоді б не було кіна. І наш герой викидує черговий фокус, закривається в радіорубці, десь заначки дістає свою контрабандну платівку і навалює якісний музон прямо в радіоефірі. Сука, та навіть в наші в лапках демократичні часи за таке до тебе б уже постукали люди з автоматами. А в совкові так взагалі, бутилка правосуддя настигне його моментально. І ось він закономірно уже в СІЗО, де знайомиться з першими своїми співмешканцями, які тут же вписують його і лутають з нього весь шмот.
І це ще Андрюша легко відділався. Повезло, що його не записали в
Підрільний клуб любителей пощекотать очко.
Тим часом дружина Андрія намагається домовитись з батьком, щоб той допоміг їй витягнути мамкиного бунтаря на волю. Але той каже, що є тільки один варіант – сказати, що ти психічно хворий, покаятись і тебе відправлять в санаторій, пролікують пару місяців і відпустять додому. Андрій погоджується і на допиті каже, що він дурачок, іначе вже ок, але наступає це.
Щойно надійшла інформація, що ваш батько влаштовував голодування.
Скажіть, ви засуджуєте дії свого батька?
Ні.
Нащо ти, свиня, вічно потякаєш?
Йому ставлять діагноз повільно плинучий тік-ток головного мозку, повертають в СІЗО, де Андрій,
Ну я тобі не Андрій, я кучерявий.
де кучерявий з якогось дива знаходить собі друга, який повертає йому курточку, і вони щебечуть про життя.
За що ти тут?
Увімкнув музику на робочому місці.
Що слухаєш?
Led Zeppelin, Deep Purple.
А я більше Black Sabbath люблю.
Так. Досить довго притирали, скажу чесно.
Дружаня дає йому настанову. Каже, коли опинишся в психушці, треба викрасти свою особову справу і якимось чином передати її америкосам. Тоді його відпустять під якимось там предлогом.
Опинишся там, знайди спільників і дійте разом.
Дає йому пару пачок Вінстона і відправляє в дорогу. І музикантовича навіть не бентежить питання, хто цей чувак, чому це він з ним скінтувався, звідки в нього інфа про дурку і як з неї звалить.
Гарне питання.
Коротше, справа дуже мутна, але Андрюші по барабану. По дорозі в Алькатрас ще й додумався вирубитись, за що тут же наказується сусідом. По приїзді їх вітає главврач, так сказати, лікарні, де вони проходять інструктаж по техніці безпеки, тілесний огляд і донатять членський внесок.
За правилами там будуть гумові рукавиці і обшук кожної дірки.
Але Андрій врубає режим голума і не хоче ділитись кілечком.
Геть порожній?
Далі їх ведуть до дантиста, щоб перевірити присутність карієса. І хитрий рижий врач підрізає ювелірку Фродо, який не додумався просто проковтнути перстень. Також в послуги входив і контрастний душ, після чого туристів повели на новосілля.
Ласкаво просимо до раю.
На ранок Андрій прокидається в прекрасній компанії шизоїдів і одразу заводить собі нових друзів.
Що тут відбувається?
Після чого їх ввічливо запрошують в вагон-ресторан, де патлатий з розпачем дізнається, що меню тут не саме різноманітне. І тут йому приходить в голову прекрасна ідея. Питає у колег, а де тут можна написати скаргу? Ну і ті йому пояснюють, що його визнали психічно хворим.
Ви лайно, найнижча форма життя на землі. Ви навіть не люди, хай вам грець.
А отже, ніяких прав у нього більше немає, і навряд чи в найближчому майбутньому вони з'являться.
Світ не такий вже й сонячний і привітний.
А тим часом в кабінетних приміщеннях нагнітається своя драма. Начальнику подзвонили зверху і сказали, що америкоси запросили перевірку лікарень на підозру, що липовий синдром шизофренії приписують дисидентам, та наказали вичислити, що за криса зливає інфу.
Чорт!
Мені пиздець.
До Андрія в гості приходить його жінка і офігіває, коли дізнається, що в психлікарню, та що звичайна, він не поступав. Вона жалується своєму батькові, той біжить на розборки і офігіває ще дужче, коли бачить у себе в кабінеті ен ка ве дешника, того самого, який наставляв Андрія в СІЗО. І він дуже тонко натякає старому, що він там не зовсім випадково опинився, і що краще б йому залишити намагання витягнути його звідти, а то у дочки і внука можуть раптом статися неприємності.
Нарушается надлежащее функционирование системы.
Повертаємось в TikTok House, і тепер настав час прийому ліків. Само собою, Довженкові стало цікаво, що ж то за пігулками їх пічкають, за що його закономірно шлють нахуй. І тоді він просто бере і камшотить наглядачу прямо в харю, врубає режим Тома Круза і звалює.
А, блять.
Але втекти Бунтаровичу не вдалося, і тепер ситуація для нього стала дуже невигідною. Він отримує безкоштовний похід в барбершоп і масаж внутрішніх органів. Після чого лисого ведуть до начальника цього закладу, де він веде вічливу бесіду з Андрієм. Пропонує йому покаятися в своїх гріхах, і тоді, можливо, буде шанс вийти. Але походу в нього кукуха вже поїхала по-справжньому, бо він подумав, що він Аріель, і починає співати, як в мюзиклі.
Way down inside, baby, you need it.
За такий гарний виступ винагороджується можливості прийняти участь у радянському бе де ес ем конкурсі і дізнатися на собі вплив галоперидола на людський організм. До речі, галоперидол дійсно використовували в каральній психіатрії в радянські часи. У цього препарата була дуже жорстка побочка, а саме заторможеність, мимовольні рухи, судоми, чесотка і навіть порушення менструального циклу. Його змушували приймати великими дозами, щоб зламати пацієнта. І після такого в нормальне життя людина вже не могла повернутися, як після перегляду будь-якого фільму з Горбуновим. І от після всієї цієї психотерапії йому дозволили побачитися з дружиною. Вона, звісно, конкретно охреніла з того, що побачила, і сказала, що буде писати скарги в прокуратуру.
Я буду робити все можливе, аби тебе витягнути звідси.
Дівчина приходить додому і бачить там того самого КДБшника, який пропонує їй гру. Чим більше вона буде намагатись витягнути Андрія з цієї залупи, тим солодше в нього буде життя. Після чого їй ще й дзвонять з роботи і пропонують взяти відпустку за свій рахунок. У Андрія тим часом свої неприємності. Главврач, закинувшись якимсь транквілізатором, геть злітає з катушок і починає щемить пацієнтів.
О, бачиш, з першого удару. Давай ти.
Але Довженко поступає хоробро, вписується за товаришів, за що сам спочатку вигрібає в рукопашну, а потім його катують більш звичними методами. Більш звичними методами. Методами. Більш звичними методами. Та йобаний в рот, йобане слово. А потім його катують більш звичними методами. Накалують нейролептиками і замотують в якусь мокру простиню.
Це називається укрутка. Скоро ти навіть дихати не зможеш.
Тут ви не контролюєте жодного аспекту свого життя, окрім дихання.
А тепер його.
Після чого нам демонструють, що таке справжні вертольоти. Але за свій героїчний вчинок він завойовує прихильність однієї з врачих, у якої тут мутки з одним пацієнтом, за якого він вписався. Далі події починають набирати обертів. Відбувається прогулянка на подвір'ї, і між головними героями зав'язується діалог про викрадені документи. Паралельно якийсь псих стоїть і кидає м'ячик об стіну, назвемо його бейсболіст. І жирний наглядач починає дойобуватись до бейсболіста, щоб той кинув йому м'яча. І жирний бере і вихватує його в нього з рук і хопа, знаходить там якусь бумажку. Це палить пацієнт з позивним полковник. І він розуміє, що всім буде повний піздець за цю записку, і робить жирному фаталіті, за що тут же ловить маслину. Добре, що чувак хоч додумався листа заникать. Всіх кладуть мордою на асфальт, а полковника фаріонять. Виявляється, бейсболіст постійно прикидувався дурачком, і весь цей час саме він передавав документи. Час від часу кидав м'ячик через паркан, а з іншої сторони його батя цей м'ячик підбирав. Пацани ставлять йому респект і розходяться. Тут до Довженка приходить тесть і розказує, що КДБшник приходив і до нього, і до його доньки. Розказав, що його використали як наживку, для того, щоб вичислити щура, який зливає інфу з дурки. І каже, що у нього є варіант, як звідси вийти. Треба просто здати шпигуна. Андрій іде до санітарки, і вона каже йому, що допоможе їм передати інформацію, бо тепер теж хоче зрівняти це гниле місце з землею. І вони сочиняють.
План втечі.
Вона прийме всю вину на себе, скаже, що це вона криса, тим самим відволіче увагу на себе, дає Андрію ключа від бойлерної і робить там схрон з доками. Він збирає свою команду для втечі, але відбувається форс-мажор. Криса сливає бейсболіста, що це він був містером-передавателем. Його пакують, а співучасників в'яжуть до кроваті. Тим часом врачиха вже на допросі в ка де бе, і треба діяти right now. І добре, що вдається уламати діда, щоб він їх розв'язав. І пацієнти починають спецоперацію врятувати рядового бейсболіста, роблять собі зброю і внаглу вламлюються до санітарів. З горем пополам їх вирубають і починають звільняти бідолагу. Але тут вони допускаються двох помилок. Перше – це розділятися, а друга – добивати треба, коли упав, тільки мертві в спину не стріляють. За що один із помощників обзаводиться черепно-мозговою. Бігущий в коридорі тим часом досяг бойлерної, де лежав схрон з документами. Але там на нього вже чекав рижий. І ось тут уже виникають питання. По-перше, як він знав, де чекати на Обігаловича, так як навряд чи хтось йому міг про це сказати. Друге, це як він сюди встиг дістатися першим за Андрія, у якого була фора, та ще й був час, щоб зашифруватися. А раптом би він взагалі сюди не прийшов. Коротше, походу вже режисер задовбався, щось придумав та й каже, так хай так буде. В общем, починається махач, і у Довженка раптом з'являється ще один отвір. Іначе вже все. Але тут з'являється ще один рояль в кустах, і стукач душить санітара. І знову питання, як крисятник якимось чудом звільнився з прив'язі, набрався сміливості і знайшов в якомусь приміщенні цих двох парубків.
Я не знаю.
Продирявлений лутає перстень з покійника і звалює. Йому вдається пролізти через якусь трубу і опинитися назовні. Він зв'язується з тестем, той приходить і починає нить. Ой, хіба ж так можна? Ой, а що подумає партія? Ла-ла-ла-ла-ла. Але Андрій все-таки дає йому справу хворих і переходить в режим очікування. Закінчується цей фільм сценою, де тесть заходить на конференцію психіатрів і все. Ось таке от вийшло кіно. Переходимо до оцінок. Сюжет, в принципі, цікавий і дійсно незвичайний для нашого кіно. Звісно, вгадати деякі ходи можна було без проблем, та й кінцівка прям дуже була якась скомкана, так що дамо сім балів. Актори. Ролі були справді важкі, це не тупорила комедія, але все-таки місцями трохи була театральщина, особливо у молодих акторів. Тому теж дамо сім. Візуал. Ну це вже прям сильна сторона цього кіно. Антураж і атмосфера передані максимально. Так що справедливі десять балів ідуть в копілку. І музика. Тут є один класний саундтрек, написаний спеціально під цей фільм, який ти скоріше всього додасиш собі в плейліст, якщо ти, звісно, не лох і не слухаєш Монатіка. дев'ять балів. У підсумку маємо тридцять три бали, і кіно ледь-ледь не дотягує до першої строчки. А на цьому все. Рекомендую ще подивитися огляд на Памфіра або на якийсь інший фільм. Адіос!